Ми це з півтора року весь час по виїздах. Виїзди по 4-5 місяців буває на районне виконання завдань. І дуже нормально. І хлопці всі забезпечені продуктами, готують, роблять. Отак, що кажу, дуже нормально готують. Це просто як борщ. Ми зробили те, що ми зробити. Хлопці готують гарні куліші, варять такі козацькі. У нас є з Дубна, як то правильно, полковник козацтва дубнівський.
Ага.
Олег Гнатюк. Теж такий куліш варить. Ну, оце він в броні бо до війни був, на заходах був, такі ці казани великі, 100-літрові варив. Теж чоловіку, це від душі. Це так само, це все робиться, все від душі. Плов, картошку жарять. Молодці хлопці. А коли ситий солдат, ворог нас не здолає ніколи.
Ще холодно.
Чого?
Нічого.
Ще не шипить, пожди, не вижу, бо буде блідо.
Зараз воно все одно. Бляха, не хоче загоратися.
Ще не шипить.
Ви в ефірі.
Дякую.
А тут який секрет в цих дерунах?
Картошка, сіль, мука, яєчко.
Сама любов до страви.
А, є трошки муки, та?
По-любому. Воно зв'язує, щоб вони не розсипалися.
По-любому.
Яєчко, щоб не
Якщо так самі деруни, вони можуть розсипатися, а яєчко і мука вони трошки зв'язують.
Хлопці знають рецепти, вони просто стісняються сказати. Вони всі хлопці наші переважно з сільської місцевості. Картопля картоплі різь. Вона є великий вміст крохмалу, є картошка, яка розвалюється, є яка біла, яка йде на картошку фрі, яка на тертя, коли вона ароматна.
Біла.
Вона свіжа, така сочна картопля, добавили яєчко для скріплення, муки. І так, ну, так як мама, чи цибулька, це як бабушка в дитинстві робила деруни, так само як дружина робить тако на швидку руку перекусити, то так хлопці так само взяли оце диск, фактично з дискової борони, щоб по полю обробляло.
Цибулька обов'язково.
Взяли його, облаштували під себе, зробили, і вже він нам служить вже півтора року цей диск їздить з нами.
Ти розумієш, вона згоріла. О, все, пішло.
Оце, знаєте, оце, якщо сказати, оця споруда, оця, де на якій ми жаримо, цей готовимо їсти, ми отак дали таку, поганяли йому бичок. Ми так само приїхали, нова місцевість, готувати нема що, хочемо так, щоб земля, де ми, щоб не було себе не лишати, оце так само, не приносити вред навколишньому таке середовище. Не все забрали з собою, мусор за собою не лишається, земля чиста, без вогнища. Взяли, використали бочку
Електробойлер.
з електробойлера.
Використаний.
Розібрали, зробили, вирізали, зварили, і він же з нами їздить теж півтора року.
Все як
Своїми руками стали хлопці.
Використаний. Повторне використання, друге життя.
Та друге життя дали.
Це як польова кухня така маленька.
Як польова кухня.
Міні.
А подивилися з американських грилів, оцих, що вони роблять такі. Все, кришка закривається, все так воно по-правильному, хлопці, так по-домашньому.
Угу.
Компактно, зручно.
Помалу.
Ще не кипить, не дочекаюся цього, так?
Та да, ще сьогодні.
Дочекаєтеся по-любому.
Так. Вже загрілося.
Все загоріло зараз буде.
Зараз бистро.
Бо ми пробували буквально оце, то дуже швидко так все виходить. Так по-армійськи швидко.
Олія, щоб набрала маху.
Ну, побачиш, що
Нічого, зараз воно набере, я їх на три боки. Там вже сторона жариться добре. Я ще чуть-чуть.
О, і воно. То, що надо.
То були б коски згоріли.
Ну.
Кокурс, як ви повинні знати.
Це з козина має бути.
Да.
О, вже рум'яненькі.
Коли
О, правильно, вже має бути. Зараз бистро я відійду.
як ті перші вони такі. Якщо чи буде то бистро.
олія довго.
Ну,
Вони набралися олії просто.
вони ніколи не візьме олію.
Ні, температурі не візьме.
Він не візьме олії через те, що мука йому не дає всередину проникати. Картошка сама якби була, вона потягнула би олію. А це не буде так робити. Яйце і мука, вони збиваються, мука жариться і не виходить. Давай сюди перший.
Ну, а решта вже швидко піде.
Да.
Так. Ну, вже воно саме основне, поки, я казав, зробиш.
Оце перше, поки нагрілося, ерунда. Закидайся далі.
Ох, бляха, як воно посидить. Не кидай дров мені, змилуйся.
Хватить, добре.
Кочегар. О, ще щось блискає по очах.
Підете туди куштувати?
Так, ну, можна і тут на місці, як людина бажає.
Тут будете. Зараз я принесу сметану і ложку.
Гарно.